Наприклад.
Пишіть ціни доступні.
400 гривень, 300.
Добрий день.
Можна без мене?
Ти чого?
Не знаю.
Зоя, немає чим гостей. А, то й лінгвічкою в гостей. 50 то точно.
Так, дайте кошик.
Ні, ні, гроші не треба.
А як не треба? Ви що?
Це я дарую.
А язик, бо я поки тут говорила,
300 гривень.
Це безплатно, дівчата.
Дають, бери, б'ють, тікай. Ох, як паски та духмяні ковбаски Нововолинськ ярмаркує. До Великодня лишились лічені дні, і мешканці міста активно готуються до свята. Що кладуть в кошик, скільки це коштує та як святкують, зараз дізнаємося. Я бачу, ви кошечки продаєте.
Так,
Ви самі виготовляєте їх.
громадська організація інвалідів «Довіра» міста Нововолинська. Працюємо, щоб трошки підтримати один одного. Зимою ми в'язали носочки, зараз ми печемо печиво з тих коштів, щоб трошки допомогти нашим захисникам. І ми бажаємо миру Україні і вітаємо з прийдешніми святами Великодня. Хай Бог дає миру, найбільше моє побажання. Ну і здоров'я всім.
Різного багато на столі, і верба, і пасочки, і писанки ручні, так?
І писанки ручні, пасочки наші пекли дітки з Морозович, з ліцею. Вони до нас завжди долучаються до наших акцій. Писаночки розписували також в їхній школі. От, ну, це їхня робота.
Це ви продаєте все, так?
Ну, продаємо, донатимо, хто скільки може. Така.
А бачу, верба у вас відрі. Ви робите якісь букетики, так, назад?
То такі маленькі букетики. Свято завтра буде, то теж роздаємо потрошечки, теж за маленькі донати. Хто скільки може, хто яку має можливість.
Бачу, продаєте ковбаску.
Так.
Яка ціна вашої ковбаски?
280 за кілограм.
Це за кілограм? А що ви ще продаєте, розкажіть?
Ще продаємо хачапурі є, голубчики з курячі, свини є, чебуреки, піца з грибами, з ковбасою, пиріжки, картопля і капуста.
Ви трошки підгодовуєте ярмарку.
Так.
Добре, а скажіть, а голубці в яку ціну?
Голубці курячі 150, свинячі 185.
Маленька 88, більше 155, з наповнювачами, з шоколадом є, з цукатами, з ізюмом. Будемо прикрашати. Також печиво ручної роботи. Все робимо самі, стараємося для людей.
Скажіть, а голова в яку ціну у вас за кілограм?
25 гривень.
25, і що беруть люди? А взагалі що продаєте?
Все м'ясо вже нема зовсім, остався бочок.
А що було?
Бочок.
А які ціни у вас цього року?
На шию і вирізки 210 гривень були.
Розказуйте, що продаєте?
Приємно сало, м'яско.
Які ціни?
<laughs> Дивіться, м'ясо було 180, 190, чиста м'якоть. Рубанка була 160, 170, бочок був 170, 190. Ото дивлячись, де з сумашкою, де там різні. Різна ціна була, коротше.
А в порівнянні з минулим роком ціни збільшились, зменшились?
Ціни зараз збільшились на м'ясо, бо то перед Паскою і м'ясо йде в ціні, а косточки віддаємо по 10-15 гривень.
В порівнянні з минулим роком цьогоріч ціни більші?
Трошки більше. Ну, зерно подорожало з 4,50 на 9 гривень. От і все так. І свинина, не тільки свинина, все, що вирощується на зернових культурах, воно мусить подорожати. І молоко, і м'ясо, і сало.
Скажіть, в порівнянні з минулим роком ціна на продукти виросла?
Дуже навіть. Виросла навіть дуже.
Капуста, як збитий самоліт, коштує.
Так.
Що найбільше люди купують?
Ковбаса, бочок. Що найбільше люди ковбасу люди беруть. Да?
Ковбасу найбільше купують. А в яку ціну сьогодні ковбаса?
370.
370 за кілограм.
Так, кілограм.
А це копчена, печена? Це копчена.
Що на дрова. Фруктові дрова. Дуб, граб, ой, граб, дуб, яблуня, ну, черешня.
На фруктових дровах. Ага. І як, активно купують?
Дуже гарно.
А в порівнянні з минулим роком ціна збільшилась?
Краще. Ні, і базар краще, я б сказав, як минулий раз, минулий рік.
Більше люди купують?
Більше.
Більше.
Да.
Продаю мед.
Які ціни?
Ціна 150 гривень за пів літри. Є різні меда, є гречаний, є лісовий, є липа, акація. Ну, різний мед, різна ціна. Є 200 гривень за літру.
Добрий день. Скажіть, а це ви прикраси самі виробляєте?
Так, ми це робимо самі, це роблю я і роблять наші дівчатка-інваліди з міста Нововолинська.
Це у вас вишивка, я бачу.
Так, є вишивка, є просто прикладна якісь речі, тобто декор якийсь. Що ми робимо?
А скажіть, а люди активно купують?
Я б не сказала, що дуже, але в цьому році хуже, звичайно, тому що гірше, тому що я розумію, люди вже дуже сильно устали і їм важко це робити.
Гірше? А скажіть, а ціни в порівнянні з минулим роком збільшились чи зменшились? Такі самі.
Такі самі.
Ми не збільшували, так як у нас більшість це соціальні люди працюють, і для того, щоб їх підтримати, треба якісь обороти, тому ми ну, не піднімали ціни.
Бачу, дуже гарні кошечки. Це ви самі робите? А скажіть, а як зробити отаку красоту з вушками? З чого це?
Паперова лоза.
Це з лози?
Так, ні, ну паперова лоза. З паперу ріжуться смужки, скручуються в трубочку, фарбуються, а тоді
Паперова лоза. А скажіть, скільки коштує такий кошик?
350. Так.
350 гривень, так? А в порівнянні з минулим роком збільшились, зменшились?
Ну, у мене ціни залишились ті самі.
А скажіть, а що ви особисто кладете в свій великодній кошик?
Так як і всі, ковбаска, м'ясце, Масличко, хрону треба туди, пасочка.
Пасочка.
Саме головне, яєчка крашені. Це саме головне, що має.
280.
280.
А скажіть, а як ви святкуєте Великдень?
Зараз
Хіба зараз святкують? Зараз не святкують.
будемо відправляти волонтерів на вербну неділю завтра.
У нас війна.
Ну, а там далі не знаю, яке побачимо.
Ми не святкуємо зараз. Зараз ніхто, ну, я не знаю, а як святкувати? Наші хлопці там, ну, а ми не можемо святкувати. Яке ж свято?
Посвятили.
А що ви кладете в свій великодній кошик?
Що я кладу любов до людей. Це моє кредо. Дякую.
Дякую вам за коментар. Дякую. А що ви кладете в свій великодній кошик? Давайте про свято трошки.
Про свято. Обов'язково пасочка, яєчка, крашанки. Цього року будуть і писанки. З обов'язкових масло, сир, ковбаска різна, м'яско, огірочок, помідорчик, сіль, хрін. Обов'язково діти дуже люблять. Ну і я знаю, і гарний настрій.
І паску, кубаску, <laughs> і було б добрий настрій, і Бога просимо, щоб був мир на землі, і щоб було здоров'я, і щоб всі жили в мирі і в злагоді.
А як ви, до речі, будете святкувати Великодень?
Я?
Так.
Нормально, як завжди.
Як завжди? Це як?
Угу. Святково. З гарним настроєм.
А що ви кладете в свій великодній кошик?
Абсолютно все. Ковбаса, м'ясо, бочок, хрін, яєчка.
Ага, а що ви кладете в свій великодній кошик?
Великодній кошик насамперед це має бути паска. Має бути яйце, крашенка, писанка, от, або там шкрябанка. Обов'язково. Яйце, паска. Ну, а тоді вже, як ми кажемо, до цього і ковбаска, і хрін, і масельце, і сир.
Традиційно, так як і всі, робимо Пасху, святкуємо, ходимо до церкви, так як всі.
А що ви кладете у свій великодній кошик?
Паску, колбаску, <laughs> сирочок, якісь фрукти. Все як завжди.
Ну, зазвичай паску, яєчка, м'ясо, ковбаску.
Дружина збирає.
Дружина, а ви не
<laughs> Да, я не в курсі, ні.
Щоб кошик був багатий, достойний, попри все, не дивлячись ні на що. Ну, ще третє додайте, дівчата. Сальце. Ви дали м'ясце, ковбасце, а українська традиція плюс сальце.
Великодень я йду ввечері святити Пасху. От як внуки вдома, беру внуків, йдемо святити це о 6 годині вечора. От, з собою беремо паску, яєчка, ковбаску домашню, м'ясо, от, якісь смаколики беремо, можна мед брати. От.
Все можна брати, що будемо споживати на свято таке. От. Посвятили, тоді приходимо додому. Наприклад, я святкую так. А тоді вночі йду на вечірню. Церква в мене близько.
Так як нам ясне все подарували, то ми вирішили зробити хорошу справу і піти купити прикраси прекрасному мужчині, який нас нагодував. Ви знаєте що? Ми вам хочемо отаку штучку подарувати на ваш великодній кошик.
О, клас! Це мені в буса.
Це ручна робота.
Скільки заплатити треба?
Не треба не скільки, це вам подаруночок, бо ви такий золотесенький.
Дякую, я знаю.
Все, гарних вам свят.
Дякую вам теж, дівчата.
Все, до побачення. Отож, ми склали свій великодній кошик, ми купили 5 писаночок уже готових. Ми купили пасочку. Писаночка одна коштує 20 гривень. Пасочку, за таку пасочку ми заплатили 88 гривень з наповнювачем шоколадом. Все м'ясне нам подарували, але ми взаміну купили дуже красиву прикрасу ручної роботи. Так, отже, нам подарували отакий шматочок м'яска. Ну, куди ж без ковбаски? Десь би таку покласти. Отак. Шматочок бочка. За підрахунками, отаких 3 шматочка м'ясного буде коштувати десь 200 гривень. Так, у нас яйця. Так, ще ми купили отаку прикрасу на кошик, декор. Такий декор коштує з лози. Він зроблений, він коштує 50 гривень. Його нам теж подарували, але ми все одно заплатили. Так, тепер отакий букетик з верби на вербну неділю, і також прикрашають ними свої великодні кошики. За такий букетик ми віддали 50 гривень. Ось, ну і в принципі все. Ми склали свій базовий набір пасхальний з тих продуктів, які назвали всі абсолютно мешканці. Тому ми бажаємо вам смачної паски, доброї ковбаски, гарних свят і мирного неба.